дев'ятсот тридцять сьомий день народження улюблених Прилук урочисто відзначили дружньою громадою. У п'ятницю, шістнадцятого вересня, в стінах сесійної зали міської ради було вельми людно, атмосферно та святково. Адже тут відбувся офіційний прийом міського голови з нагоди Дня міста та сімдесят дев'ятої річниці визволення Прилук від нацистських окупантів. В імпровізованій глядацькій залі запрошені гості, головні герої урочистостей, кращі представники, що працюють в різних сферах життєдіяльності міста, відстоюють нашу країну на різних фронтах. Хтось у військовій формі, хтось в тилу, наближають нашу спільну перемогу. Сьогоднішнє визначне свято – чудовий привід подякувати їм за їх невтомну працю, активну громадянську позицію та сумлінне виконання професійних обов'язків, за неоціненний вклад у розвиток та розбудову нашого рідного міста над Удаєм. Своє вітальне слово адресувала саме їм, професіоналам з великої літери, щирим патріотам міста і всієї України, міський голова Ольга Попенко.
Шановні друзі, сьогодні цей особливий день для нашого міста, і День міста, і сімдесят дев'ята річниця визволення нашого рідного міста від нацистів у Другій світовій війні. Звичайно ж, хочеться най-, найтепліші, найрідніші слова сказати саме вам, сказати всій нашій громаді. І в цей день знову таки скажу, що ми схиляємо низько голови перед світлою пам'яттю загиблих фронтовиків, які не повернулись до рідної домівки у Другій світовій війні, але подарували нам перемогу. І сьогодні із найтеплішими словами вдячності, подяки, з любов'ю у серці ми будемо говорити і згадувати про наших захисників, які сьогодні боронять землю від рашистів, які захищають суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої держави. І, звичайно ж, сьогодні від усієї громади ми будемо дякувати вам, керівникам і підприємств, установ, організацій, дякувати представникам трудових колективів за таку активну громадську позицію, за розбудову міста, за те, що ви працюєте, ваші підприємства працюють стабільно, незалежно від ситуації, яка на сьогодні є в нашій країні. Ми будемо дякувати за те, що ви любите своє місто. А якщо ти любиш своє місто, ти працюєш для міста, ти працюєш для громади. Тому низький уклін вам. І разом з нашими захисниками. І сьогодні, ще раз скажу, нехай Бог береже усіх захисників. Ми щиро дякуємо, з любов'ю в серці дякуємо кожній родині, кожній мамі, кожному, кожному батьку за те, що їхні сини нас сьогодні захищають. Ось такими спільними зусиллями ми будемо йти разом до перемоги. Тому низький уклін вашим колективам, низький уклін особисто кожному з вас.
Ми разом, бо ми нація сильна, а сильна тому, що ми разом. То слава нашим героям, слава нашій ненці Україні і слава нашим захисникам.
Цього символічного, дійсно по-справжньому особливого для кожного прилучанина дня кращих з кращих відзначили почесними грамотами виконавчого комітету та матеріальним заохоченням. У числі нагороджених колективи місцевих підприємств та організацій, представники бізнесу, комунального сектору, працівники освіти, медицини, культури, представники добровольчих формувань та силових структур. Всі ці люди працювали на благо міста і країни у мирні часи і з перших днів війни не полишали свої робочі місця, навпаки, згуртувалися і продовжили працювати на максимум. На адресу кожного лунали щирі слова безмежної вдячності та теплі побажання від міського голови.
Це одне серед кращих підприємств міста. Це один серед кращих керівників підприємства. І не помилюся цьому сказати, бо з самого спочатку війни, тільки двадцять четвертого лютого наш, нашу землю, наш поріг нашої землі переступили рашисти. Колектив працював. Колектив працював і по сьогодні працює, жоден не виїхав, бо всі розуміли, що війна, а треба забезпечити місто всім необхідним. І водою забезпечувати, і теплом, і ви знаєте, місто прибиралося, місто було чисте. Тому на сьогодні низький уклін вам. Ми вам бажаємо здоров'я. Дуже дякуємо вам за роботу. Ви завжди з нами, ви завжди допомагаєте. З першого дня війни, звичайно, всіх наших захисників забезпечили всім тим, що потрібно. І за чим ви не зверталися, ми відмови жодного разу не чули. Мені дуже приємно працювати з вами. Ви член виконавчого комітету, дуже порядна, дуже відповідальна. І ми будемо раді продовжувати таку співпрацю з вами. Прилукам дев'ятсот тридцять сім років, і ми живемо нафтовиками, правда? Бо, ну що говорити, з любов'ю в серці скажу найтепліші слова вдячності. Ви в центрі міста, але для вас місто, все місто ваше, як рідне. За чим би до вас не зверталися? А ми звертаємось, мабуть, такого дня нема, щоб ми не зверталися за допомогою. І ви завжди допомагаєте. Тобто це говорить про те, що ви любите своє місто, що ви любите громаду і що ви завжди з громадою. Ми вам низько вклоняємось, ми вам дуже дякуємо. Всьому колективу вітання передавайте. І ми раді за таку співпрацю. І ми дякуємо Богу, що ви у нас є. Бо ви настільки мали бажання, щоб школи, садочки працювали, і не просто працювали, а щоб захисні споруди були в належному стані, і щоб батьки довірили діток. Перш за все, хай всі прилучани знають, ви герой. Ви герой сьогодні, в цей час війни, бо саме і ремонти всіх захисних споруд, які, там, які на сьогодні ведуться, це також ваша робота. Ми вам дуже дякуємо.
Служу українському народу.
Слова особливої вдячності лунали і на адресу освітян. Наразі їм доводиться працювати, долаючи виклики сьогодення, і вони з цим справляються на відмінно. У числі нагороджених директор дошкільного навчального закладу номер двадцять дев'ять Тетяна Бондаренко. Жінка ділиться, приємно, що роботу всього колективу цінують та помічають.
Люба відзнака, котрою нагороджують, вона завжди почесна. Дуже приємно, коли ну, бачать твою роботу. Дуже приємно те, що відзначають її. І тоді дійсно є натхнення, сили працювати надалі. Тому для мене особисто ця нагорода як для мого колективу. І я думаю, що ми дійсно цього варті. І дуже приємно, що на чолі із міським головою міська рада виділили нас як на нагородження, тому вітаю свій колектив.
В цей святковий день, День міста, пані Тетяна зізнається, любить Прилуки всім серцем.
Люблю це місце за е, затишок, люблю це місто за охайні вулиці, за щирих людей, за гарні посмішки, за красивих дівчат-прилучанок і за найчарівніших дітей. Мала батьківщина, де кожен із нас народився, завжди із собою у серці. Я хочу вам привітати усіх з нашим наступаючим днем міста, побажати міцного здоров'я, мирного неба. Ви знаєте, та війна, яка була раніше, вона торкнулася кожної нашої родини. Але зараз не менш важливий період становлення нашої держави і не менш важливе становлення нас як міста. Ви знаєте, всім бажаю янгола-охоронця в кожну родину, матері дочекатися сина, бути щасливі у своїх дітях і в нашій перемозі. Ну а користуючись нагодою, вітаю наш колектив, вітаю пенсіонерів нашого закладу, вітаю батьків, вихованців і бажаю дійсно мирного неба та Божої благодаті.
Отримали свої відзнаки і представники добровольчого формування «Прилук». У їх числі депутат міської ради, командир першого взводу добровольчого формування Володимир Нестеренко. Корінний прилучанин ділиться, щиро захоплюється своїми земляками, які у перші дні війни проявили себе як справжні патріоти.
З двадцять четвертого лютого, коли російський загарбник пішов на нашу землю, на нашу область, ми згуртувалися, я думаю, всі містяни згуртувалися, стали пліч-опліч, взяли зброю, яка була, знаряддя і захищали, почали створювати блокпости, рити бліндажі, окопи, щоб обороняти наше місто.
Володимир Нестеренко переконаний, з початком повномасштабного вторгнення українці багато що переосмислили та переоцінили. Інше ставлення і до таких знакових дат.
Наше місто і квітуче, ну, процвітаюче місто. Місто з великої букви. Ми дійсно Прилуки особливі. З цього моменту, я думаю, ми ще більш серйозно будемо відноситись до цього свята, тому що війна прийшла і в наш дім, і також під, біля нашого міста також були і бойові дії. І для кожного з нас це велике свято.
Згуртовані і єдині, як ніколи, прилучани, як і місто, дійсно особливі. У переддень свята посадовці адресували найщиріші слова вдячності та привітання всій громаді.
День міста – це особливий день, це свято єднання. Дякую кожному прилучанину, хто розбудовував Прилуки, хто творив його історію. Дякую всім тим, хто сьогодні стоїть на захисті рідного міста і всієї України. Бійцям Т Р О, воїнам З С У, волонтерам, добровольцям. А також дякую освітянам, медикам, комунальникам, ветеранам. Усім мешканцям Прилук бажаю міцного здоров'я, любові, достатку, сімейного тепла і, звісно, миру. Разом ми сила, разом ми непереможні.
Сьогодні дійсно свято, хоча воно і з деякою горчинкою, але все-таки це наше рідне місто. Я тут народився в цьому місті, прожив майже все життя. І від, хотілося б в цей день привітати всіх прилучан, всіх комунальників, всіх підприємців, медицину, освіту і мешканців інших спеціальностей з цим, з цією датою, дев'ятсот тридцять сьомою річницею нашого рідного міста Прилуки. Побажати всім здоров'я, безхмарного неба над головою, і ми обов'язково переможемо, і буде все Україна.
Яскравим доповненням урочистостей стали творчі виступи прилуцьких талантів. В своїх музичних композиціях артисти оспівували любов до України та рідного міста. А наш земляк-виконавець Сергій Чунь презентував свою нову пісню, присвячену прилуцьким героям тилу – волонтерам.
І хто ти не був, юрист, чи інженер, вчитель чи програміст, ти український волонтер, хто ти по життю, спортсмен чи пенсіонер, домохазяйка чи блогер, ти український волонтер.
На завершення урочистостей присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять тих, чиї життя відібрала клята війна, загиблих воїнів-земляків та мирних громадян України.